Є новина, друзі. Жарт Монобанку, строгість Привату та чому соцмережі та TikTok – це не забавки. Дослухайте до кінця. Я робив відео про Гусакова, ну, про ймовірне шахрайство Гусакова, і тоді говорив про банки якраз. Воно називається в мене на каналі «Монобанк та інші банки без ліцензії». Йдіть, хочете, подивіться, щоб бути в контексті. Але я коротко розкажу. І в цьому відео я говорив, ну дивіться, якщо проста людина має там сто тисяч, от я маю сто тисяч гривень ліміти на перекази, то більше мені не можна переказати, далі треба давати документи і доказувати, що я не олень і що ці кошти там законні. А Гусаков, інвалід, який збирав мільйонні донати, там вже під п'ять мільйонів доларів зараз нарахували, ймовірно, ми не знаємо точну інформацію, то він мільйони перекидав безпроблемно. До речі, зараз вже є там затримані люди, і вони м, теж використовувалися їхні картки для того, щоб вводити кошти. Я кажу, що ну, однозначно фінмоніторинг банків це проспав, або вони там жаліли його, або ну, були в долі в темі, і ен бе у мав би перевірити банки, ну, можливо, когось і позбавити ліцензії, або штрафувати. От про це було це відео. І проходить декілька днів, проходить декілька днів, і мені в Монобанку збільшується автоматично ліміт. Ну, знаєте, як вас питають, типу там, збільшити, хочете збільшити ліміт чи не хочете? Або якщо ви хочете, то вони будуть вам це погоджувати. А мені автоматично Монобанк збільшив ліміт там вісімдесят чи дев'яносто тисяч, я просто не пам'ятаю, який в мене був ліміт. Ну, і практично на сто тисяч, на ту суму, яку я озвучив в відео. Ну і це, як на мене, це жарт, жарт менеджерів, ну, когось з Монобанку, такий в мою сторону, мол, ти говориш там, що ліміти є на сто тисяч і далі там нічого не відбувається. От над ми тобі збільшимо, покажемо, що ми елементарно можемо збільшити ліміт і не треба ніяких документів. Ну, такий стьоп наді мною. І це прекрасно, що є люди, ну, бо це моя думка, можливо, це не так, але які таким чином, і навіть великі установи банківські стібуться над людьми, які їх критикують в соцмережах. Приватбанк, от вже наступив новий місяць сьогодні, і ну, мені навпаки строго написали, що я маю погасити всі кредити. Хоча раніше завжди, ну, я гасив половину кредиту і якби не платив далі відсотки. А зараз я маю вже платити все. Ну, тобто вони по-іншому, я так думаю, підозрюю, ймовірно віднеслись до моєї е, критики. І про що це, знаєте, говорить? А це говорить, що соцмережі і TikTok – це дуже серйозний інструмент. І навіть такі великі установи, як Монобанк, Приватбанк, вони стежать, в них є відповідні відділи, і вони стежать за всіма, хто їх критикує. І їм однозначно треба в TikTok і в інших соцмережах тримати репутацію. Ну, тому що просто так вам ліміт через три дня після того, як ви опублікували відео, чи трошки більше, не піднімається. Зрозуміло, що це такий вам посил, мол, дивись, ми тобі підняли. І, знаєте, це прекрасно. Це прекрасно, що, ну, такі установи реагують на соцмережі. Це означає, що кожна людина може висловити свою думку щодо їхньої роботи, а вони мають це все приймати, ну, і вдосконалювати. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.